Німецький бренд Casada представляє новинку дві тисячі сімнадцятого року, зроблену обмеженим тиражем до п'ятнадцятиріччя компанії. Це масажна подушка Casada Maxiwell три Limited Edition. Це удосконалена версія улюбленої усіма Maxiwell три, яка давно оселилася в багатьох українських сім'ях. Від своєї попередниці Casada Maxiwell три Limited Edition відрізняється оновленим зручним дизайном, посиленою функцією підігріву, удосконаленим пультом управління, що дозволяє керувати нею дистанційно, та додатковою комплектацією. Цю масажну подушку легко впізнати за її традиційними перевагами – анатомічною формою, чотирма роликами із нефриту зі змінним напрямком обертання і зйомною накидкою, що дозволяє посилити вплив масажера. Casada Maxiwell три Limited Edition пропонує два різновиди масажу. Шіацу знімає напругу та зміцнює м'язи спини. І вібромасаж активізує лімфоток та кровообіг. Зручний і легкий масажер не буде зайвим вдома, на офісі, під час відрядження або подорожей в авто. Casada Maxiwell три Limited Edition ви можете придбати у салонах бренду Casada по всій Україні або на сайті casada крапка ю а.